Як ви ставитеся до Дня вишиванки у школі, його проведення?
Е, Позитивно, позитивно, тому що це вшановує нашу спадщину культурну, і це допомагає нашій культурі е, більше, ну, відроджуватись, я вважаю.
Е, Я добре ставлюся до проведення Дня вишиванки в школі. Мені здається, що це підтримує українську культуру, тому що вишиванка – це українська культура. І мені здається, у кожного повинен бути цей е, предмет одягу у гардеробі.
Дуже позитивно. Я вважаю, що це дуже гарна подія, яку ми повинні поважати.
Я гарно відношусь до цього, я завжди радий до таких інтерактивів.
І як часто ви носите вишиванку? На якісь свята чи кожен день, наприклад?
Тільки на свята.
Е, На жаль, ні, не ношу на постійній основі, але б хотів, але немає таких е, красивих вишиванок і практи... ну, як це сказати, е, практичних, щоб їх носити на постійній основі.
Добре, дякую.
Дякую.
Ні, не на щоденній, але е, коли це потрібно і коли це просять, я завжди вдягаю вишиванку.
Наприклад.
Зазвичай на свята тільки.